І найголовніша тема сьогоднішнього сніданку. Для цього прийшла до нас в гості Світлана Усенко, журналіст, ведуча програм на телеканалі один плюс один. Понад п'ятнадцять років працювала в новинах. Багато часу присвятила журналістським розслідуванням, автор документальних проєктів «Таємниці Генія Шевченка», «Секрети Бандери» та «Розщеплені на атоми». Прем'єра останнього відбудеться на каналі один плюс один вже сьогодні о двадцятій тридцять після новин Т С Н. Вітаю, вітаю, Світлану.
Доброго ранку. ранку.
Отже, сьогодні буде кінострічка, документальна кінострічка, ви є автором, ти є автором, який присвячений тридцятій річниці Чорнобильської трагедії. Я знаю, що ти з багатьма людьми спілкувалася, ваша команда, яка знімала, багато знайшли документів, багато відкриттів, можливо, зробили, про які не знають українці. Що найбільше вразило?
Ну, найбільше я скажу, що е, в цьому фільмі я пішла іншим шляхом. Я, скажімо, не робила якісь дослідження саме в, е, в документах, в архівах, хоча там трошки ми спробували знайти чорнобильську справу, яка була до цього часу закрита. Але е, я в цьому фільмі намагалася зробити акцент на людях, та, на людях, які пережили цю трагедію, які бачили її своїми очима, життя яких розщепилося на атоми. Ну, от, власне, з цього і вийшло, вийшла назва, тому що дійсно, коли ти спілкуєшся з, з людьми, коли ти дізнаєшся подробиці того, що вони бачили, що вони пережили, чим вони пожертвували, а, оце вражає найбільше, тому що ти розумієш, Боже, скільки може витримати людина. І а, я дійсно, а, знову, знаєте, я в Чорнобилі не перший раз була, і знімала і до двадцятиріччя фільм, і так і ще по Т С Н їздила з сюжетами. Але от кожного разу ти відкриваєш це місце для себе по-новому, і Прип'ять по-новому, і саму станцію по-новому.
А от ці люди, яких вони професії? Це просто міські, місцеві мешканці, це працівники Чорнобильської атомної електростанції, це хто?
Наші герої, ми вибрали кілька героїв, ну я обрала, скажімо, для фільму кілька знакових героїв, це людей з такими непростими долями, щоб розказати дійсно, ну, як це було насправді, які бачили це своїми очима, які втратили близьких, які жертвували собою, своїм здоров'ям. А от, власне, коригувалися цим і вибрали, ну, саме тих людей, які причетні до перших днів там ліквідації, які працювали на станції, які е, гасили пожежу на станції. Тобто е, виходили з цього, щоб взяти у тих людей знакових, які це все бачили, які там були, які знаходилися в епіцентрі.
Світлано, от ви, наскільки я знаю, два тижні, так, чи скільки ви були саме там, проживали під час зйомок.
Так, ми два тижні жили в Чорнобилі.
У мене питання, вам не було страшно? Адже ми зараз покажемо кадри, бачила фрагменти, де ви знайшли одяг цих рятувальників, і там радіація просто зашкалювала.
Так, ну... Е Страшно не було, тому що, ну, це наша робота і е, треба було йти, е, працювати, досліджувати. І нам самим було цікаво. Я знала про цей прип'ятський підвал е, у медчастині Прип'яті, знала, що там зберігся е, досі одяг, який зняли тоді з перших постраждалих, mm-hmm. яких привозили mm-hmm. на станцію. І ми, ну, пішли, щоб виміряти той фон, який є на сьогоднішній день, навіть тридцять років минуло, і нам було цікаво, скільки там сьогодні, яка доза радіації.
От зараз бачимо якраз.
Зараз бачимо цей підвал, так?
Так, так.
Так, оце що ви знайшли? Що це? А, це... це а...
Це штани такі пожежні, вони такі прорезинені. Отам он, чоботи валяються, там потім ми знайшли цілу кімнату з одягом, куди скинули.
Угу.
І от пройшло тридцять років, але ну, дійсно фон ну, у, у тисячу разів більше, ніж те, що ми маємо у Києві.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А знаєш що, Світ, ну от я багато читав і інтерв'ю, і наукових досліджень, і кажуть, що не буває радіаційних а, великих доз або маленьких доз. Насправді, якщо доза є, вона в будь-якому разі вплине і на здоров'я людини, яка отримала це, і на прийдешнє покоління.
Впливає.
А з точки зору екологічної ситуації, про що люди говорять, що буде, що сьогодні і що буде далі?
А, Люди, які, скажімо, зіштовхнулися з цим, та, які це все пережили, я не думаю, що вони так сильно бояться і що вони там переживають з цього приводу дуже сильно, там як, як доза опромінення, там вони вже вплинули на їхнє життя, та, і їм, ну, сьогодні вони ставляться до цього більш-менш спокійно.
Угу.
І знаєте, на сьогоднішній день існує навіть купа дебатів, що краще, велика доза, але ну, один раз, чи, чи малі дози, але постійно, хронічно, які там люди живуть в місцях з, з поганою екологією.
Так.
І е, на сьогоднішній день немає ну, таких от точних е, висновків, що для людини краще. Тому що е, одні кажуть, що малі дози навпаки стимулюють, скажімо, там, е, е, здоров'я людини, да, відкривають таланти.
Відкриває таланти? <laughs>
Та, е, це люди, які, скажімо, там пережили той самий Чорнобиль, які там досі працюють, вони, можливо, вони себе так заспокоюють, та, і їм так краще жити і спокійніше. От, е, інші люди кажуть, що навпаки малі дози радіації вбивають і стимулюють там ріст і онкології, і всього іншого. А, ну, на сьогоднішній день є з цього приводу дуже багато, велика суперечка.
А от така інформація дуже часто згадується і в форумах, і в, навіть в новинах, в різних історіях людей, які там проживають, про те, що є небезпека повторного вибуху. Що ти знаєш про це?
А, я знаю, що десь...
Це у страха великі очі чи як?
Я думаю, я думаю, що, знаєте, може бути все в житті, да?
Чи навпаки є підтвердження?
Ми не можемо сказати, що точно цього не буде. Я знаю, що на сьогоднішній день ситуація на станції абсолютно безпечна, саркофаг під контролем, все паливо, яке там знаходиться на сьогоднішній день, воно під контролем. Тобто ситуація абсолютно під контролем, люди працюють, люди стежать, відстежують ситуацію. Але, ну, звичайно, може статися землетрус, я не знаю, може статися диверсія.
Ну так, якийсь провокує.
До речі, До речі, там, по-моєму, в серпні минулого року на станції, ну, це проходило в новинах, на станції працівники ес бе у знайшли шпіонську якусь там чи ручку, чи запальничку, да, де була там монтована фотокамера.
Ой.
Тобто я не виключаю, що, можливо, Тому правильно, що сьогодні заходи безпеки на Чорнобилі посилені, не дай Бог.
Ну, ще десять мільйонів доларів нам передадуть для того, щоб ще укріпити цей саркофаг і, і так далі.
Так.
І, але насправді просто чого? Ну, я, я так коли спілкувалася, коли йшло обговорення таке про Чорнобиль, просто всі звикли до того, що завжди якісь факти замовчувалися. І думають, ну, начебто всі зараз відкриті, але хто його знає, раптом сьогодні і далі щось від нас приховують. Тому, звичайно, такий страх у людей присутній.
Звичайно, і тоді замовчували, і сьогодні ми багато чого не знаємо, і багато яких деталей.
А перепони ставили, коли ви знімали цей фільм? І де саме?
Ні, перепон абсолютно ніяких не було. Перепона була єдина. Всі чорнобильські документи, які частина зберігається в архіві ес бе у, і вона там вже розсекречена, частина засекречена. Але головна оця справа, яка, по якій відбувся суд, вона зберігається у Москві, у Верховному, у архіві Верховного суду Росії, Російської Федерації.
Оу.
І, звичайно, я хотіла подивитися цю справу, і мені було цікаво, тому що жоден український журналіст ще туди не добирався. І ну, через два місяці перемов, там, переписок і всіх телефонних, телефонних переговорів нам таки дозволили подивитися цю справу, але тільки розсекречену частину.
Угу. Угу.
З п'ятдесяти трьох томів цієї справи розсекречено тільки два.
Оу, оу, оу.
Вся решта засекречена, тому що там ховається, що там зараз приховується. І мені здається, що, знаєте, ну, ми сьогодні маємо робити висновки а, із тої брехні, яку винесли і е, яку зробили, скажімо, люди, які керували в той час країною, да? А, із тих страждань, які пережили люди, тому що евакуація відбувалася на тридцять шість годин пізніше, ніж вона мала б відбутися.
Угу.
За цей час люди отримали шалені дози опромінення. Тому мені здається, що сьогодні ми маємо з цього всього робити висновки і ну, намагатися жити чесно, працювати чесно для своєї країни, для свого народу.
Світи, і хочеться робити висновки, оперуючи реальними фактами, підтвердженою інформацією, тому що багато, ну, безумовно, сьогоднішній день багато засобів масової інформації готують проекти під тридцяту річницю Чорнобильської катастрофи, і багато в чому багато аналітиків кажуть про те, що журналісти іноді оперують неточними даними або формулюваннями, які придумані ще в радянські часи, і от вони далі еволюціонують, тільки ще більше стають е, такими фактами в лапках. Тому сподіваємося, що ваш сьогоднішній фільм проліє якось, якесь світло і на ситуацію, правдиву ситуацію, що сталося. Але найголовніше – це люди, з якими ви зустрілися, їхні історії, їхнє життя.
Дякую.
Дякуємо вам, вашій команді. Нагадаю, прем'єра стрічки «Розщеплені на атоми». Будь ласка, сьогодні обов'язково подивіться в ефірі телеканалу один плюс один о двадцятій годині тридцять хвилин. У нас в гостях була автор фільму Світлана Усенко, наша колега. До зустрічі тобі.
Дякую.